1 листопада в приміщенні класу цивільної оборони відбулося засідання комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. На порядок денний було винесено два питання. Начальник Бориспільського районного управління Юрій Овдієнко доповів про дерева, які треба спиляти.
Жалоба була вже перша була по деревам. Ці дерева знаходяться на вулиці Космонавтів 2, вони знаходилися, вже вони спиляні, ці дерева. І людина, Кузьмук фамілія, Василь Романович, який ходить по Борисполю, я так поняв, дивиться все, определяє, які аварійні дерева, які не аварійні, хоч це його не компетенція, і пише на Верховну Раду. От витяг тільки зроблю невеличкий з цієї жалоби, що він написав. Значить, питання щодо видалення дерев, що знаходяться поблизу нафтобази ТОВ «Золотий екватор» і можуть впасти на проїжджу частину дороги, розглядатимуться 7 вересня 2012 року. Що він взяв, не знаю. А чого він не зібрав позачергову комісію? Три знаки ці запитань. На засіданні комісії з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій виконкому Бориспільської міської ради, після якого буде доручено керівництву нафтобази вирішити це питання. Якщо міський голова і міський МНС не можуть спиляти ветки на двох деревах по вулиці Космонавтів 2 до цього часу, то можна уявити собі, скільки часу буде нафтобаза пиляти 20 дерев. Це тільки виписка. Я взяв невеличку, перевів, бо тут він писав так, що його непонятно, як читати і тому подібне.
Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Ігор Парнак розповів, як треба реагувати на цю скаргу.
Значить, інформацію прийняти до відома перше. Так, директору КП УКГ Андрій Іванович, вам забезпечити обстеження, а в разі потреби кронувати аварійні дерева. Начальнику РП АЕС «Київобленерго» забезпечити відключення лінії електропередач відповідно до заяви КП УКГ під час виконання зазначених робіт. Начальнику відділу з питань надзвичайних ситуацій вирішити питання щодо фінансування робіт з кронування дерев з резервного фонду на ліквідацію надзвичайних ситуацій. Ну, я, в принципі, по ДКНС подивлюся, якщо там є питання запобігання надзвичайним ситуаціям, то есть там, що можна підібрати, то буду напишемо клопотання міському голові.
Валентина Чубатюк, Євген Цуренко. Новини телеканал «Бориспіль».